Стаття сто шістдесят. Конституція України набуває чинності з дня її прийняття. Норма щодо набуття чинності Конституцією України є однією із складових розділу ікс ай Прикінцеві положення Основного закону України. Приймаючи Конституцію України, Верховна Рада України виходила з того, що початок дії її норм вимагає однозначного і точного визначення часу набуття чинності самою Конституцією або, іншими словами, часу введення її в дію. На необхідність визначення такого часу не могли не вплинути приписи Ч. З вісім Основного закону про те, що норми Конституції України є нормами прямої дії. Це особливо стосується початку практичного забезпечення закріплених у Конституції ідеалів найвищої соціальної цінності людини, її життя та здоров'я, честі й гідності, недоторканності і безпеки, реалізації та захисту прав і свобод людини і громадянина, а також виконання відповідних обов'язків, покладених на членів суспільства. З часом набуття чинності Конституцією України пов'язується набуття органами державної влади, органами місцевого самоврядування, посадовими особами, структурами громадянського суспільства, кожним індивідуумом відповідних повноважень, прав, свобод і обов'язків. Започатковується можливість юридичної відповідальності за правопорушення. Особливістю Конституції, її норм є те, що вони мають найвищу юридичну силу. Закони та інші нормативно-правові акти приймаються в правовій державі, якою проголошено Україну, на основі Конституції і повинні відповідати їй. З огляду на такі основоположні засади з набуттям чинності Конституцією України розпочинається процес приведення чинних законів та інших нормативних актів, що були прийняті раніше, у відповідність з положеннями основного закону держави щодо підстав введення в дію Конституції України, то, зважаючи на тривалий час її творення, оприлюднення всіх проектів Конституції, додержання принципу гласності під час обговорення проектів у Верховній Раді України і Конституційній комісії, врахування зауважень громадськості, досягнення політичного компромісу і прийняття Конституції України згідно із законом більш ніж двома третинами від конституційного складу Верховної Ради, Верховна Рада прийняла Закон України від двадцять восьмого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року про прийняття Конституції України і введення її в дію, яким Конституція була введена в дію. Цей закон повністю відповідає ст.
сто шістдесят чинної Конституції. Набуття Конституцією України чинності означає, що, починаючи з встановленого часу, вона набуває статусу єдиного основного закону держави, основного джерела права України і займає центральне місце в системі національного законодавства. У ній закріплено визнання та дію в Україні принципу верховенства права. На конституційному рівні визначено фундаментальні засади взаємин людини і держави, відповідно до яких зміст і спрямованість діяльності держави визначають права і свободи людини та їх гарантії, а утвердження і забезпечення цих прав і свобод є головним обов'язком держави, яка до того ж відповідає перед людиною за свою діяльність. Конституційний принцип забезпечення прав і свобод людини юридично пов'язує і водночас позитивно обмежує дії держави, її органів та посадових осіб. За таких обставин час набуття чинності основним законом держави не міг не бути віднесений до конституційних приписів. З огляду на найвищу юридичну силу Конституції України жоден інший закон, крім самої Конституції, не може визначати часу набуття нею чинності. Верховна Рада України двадцять восьмого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року ухвалила Закон України про прийняття Конституції України і введення її в дію. Цей закон закріплює, по суті, факт та дату прийняття Конституції, але не містить положень щодо введення її в дію. Що стосується словосполучення і введення її в дію, яке містить назва закону, то в ньому знайшов своє відображення припис самої Конституції України про день набуття нею чинності. Проте набуття чинності Конституцією України не можна пов'язувати з прийняттям цього закону правового акта нижчої юридичної сили, ніж юридична сила самої Конституції. Конституційний суд України в рішенні від третього жовтня тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року у справі про набуття чинності Конституцією України зазначив, що виклад норми статті сто шістдесят Конституції України припускає лише буквальне тлумачення, здійснивши його в системному зв'язку з офіційним тлумаченням інших конституційних положень. Конституційний суд України вирішив, що положення Ч п'ять ст. дев'яносто чотири Конституції України щодо набрання чинності законом не раніше дня його опублікування потрібно розуміти так, що дія цієї частини статті Конституції не поширюється на набуття чинності Конституцією України за статтею сто шістдесят Конституції України, зазначив Конституційний суд України у тому ж рішенні. Конституція України набула чинності в день її прийняття Верховною Радою України двадцять восьмого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року.
Моментом набуття нею чинності є момент оголошення результатів голосування за проектом Конституції України в цілому на пленарному засіданні Верховної Ради України та юридичного оформлення української держави. Перед українським народом і міжнародним співтовариством було чітко визначено, що Україна є державою, яка найвищою соціальною цінністю визнає людину, гарантує їй невід'ємні права і свободи, забезпечує принцип народовладдя, спрямовує свою діяльність на забезпечення національних інтересів і безпеки шляхом підтримання мирного і взаємовигідного співробітництва з іншими державами на основі поваги до норм міжнародного права. Конституція проголосила основні засади державного буття і громадянського суспільства, демократичну організацію державної влади, єдиним джерелом якої визнана суверенна влада українського народу, історичне значення Конституції для державотворення в Україні, набуття українським народом статусу державної нації зумовлюють визначення Дня Конституції України державним святом. Таке конституційне положення зобов'язує державу офіційно відзначати цей день як визначну подію в житті українського народу, що потребує відповідних урочистих державних заходів щодо організації свята. З прийняттям Конституції України стаття сімдесят три Кодексу законів про працю доповнена положенням, згідно з яким День Конституції України є святковим.